Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Дорога до успіху, до професії». В підручнику це сторінки дев'ять десять. Привіт, друзі! Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яким було вранці небо? Що на рахунок опадів? Кому відома температура повітря? Ось і дзвоник дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо і урок розпочинаймо. Кожна людина прагне здобути професію. І в класі поряд з тобою сидять майбутні лікарі, адвокати, кулінари, винахідники, журналісти. Спробуйте здогадатися, хто в нашому класі ким стане. Скористайтесь для міркувань рядками вірша. В класі нашому дуже різних нас багато. Ось, наприклад, тиха Тая, мови дуже добре знає, і німецьку, і англійську, і, звичайно, українську. Грає з ними, як з м'ячем, буде перекладачем. А Миколка дуже чемний, стане він серйозним вченим, він відвідує гуртки, конструює літаки. Розбишакуватий Юра полюбляє фізкультуру. Він, гадаю, стане скоро рятувальником на морі. Я ж з книжками міцно дружу, хоч сумлінний я не дуже. Я пишу про всіх вірші, кажуть, книжку напиши. Є у нас уже конструктор, є художник та інструктор, кухар, архітектор, вчений, хай би був іще письменник. І на різні мови Тая вірші поперекладає. Про які професії згадані у вірші? Які знання потрібні, що їх, щоб їх опанувати? Розкажіть, ким ви хочете стати? Розкажіть про свою майбутню професію. Запишіть відео розповідь. І сьогодні ми з вами познайомимося з вченим, відомим українським винахідником, конструктором міжпланетних кораблів.
Привіт! Якщо ти ще не подивився наші попередні випуски, то радимо їх скоріше переглянути. А сьогодні ми розповімо про українського вченого, який суттєво вплинув на дослідження космосу.
Сергій Павлович Корольов був всесвітньо відомим ученим і конструктором у галузі ракетобудування і космонавтики, головним конструктором перших ракет-носіїв, штучних супутників Землі та пілотованих космічних кораблів. А народився Корольов сьомого січня тисяча дев'ятсот сьомого року в Житомирі. Він сформувався як особистість і майбутній вчений на українській землі. В подальшому під його керівництвом створено багато геофізичних і баластичних ракет. Запущена перша у світі міжконтинентальна баластична ракета і ракета-носії «Восток» та її модифікація. Здійснені польоти космічних кораблів, зокрема, вперше в історії пілотовані людиною та з виходом людини у відкритий космічний простір. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році вийшла його книга «Ракетний політ у стратосфері». Завдяки праці вченого у космосі побували перші тварини – собаки, білка та стрілка, і перший екіпаж. А ще відбувся перший радіозв'язок між двома керованими кораблями. Особлива дата для всього світу і Сергія Корольова – це дванадцяте квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. У той день вперше в історії людства був здійснений політ людини в космос, а першим космонавтом Землі став Юрій Гагарін. Його політ тривав сто дев'ять хвилин, але про Сергія Павловича Корольова і його видатний внесок у всесвітню історію людство дізнається набагато пізніше. Корольова не стало в січні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році на батьківщині вченого у Житомирі відкрито меморіальний будинок-музей Сергія Павловича Корольова. Багато матеріалів, документів, його особистих речей передали в дарунок музею його мати, донька, дружина, його друзі, колеги та учні.
Отже, ми познайомилися з одним із відомих українських винахідників. Опрацюйте текст на сторінці десять про Сергія Павловича Корольова. Відпочинемо.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись. Руки вверх, у, помахай па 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 па, помахай па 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 па, помахай. Побоксуй бу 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 бу, намотай та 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 та, намотай та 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 та, намотай. Поскачи чи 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 чи, і кругом мом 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 мом, і кругом мом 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 мом, і кругом.
На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Працюємо далі. У професії можна досягти успіхів, якщо маєш необхідні знання. Де їх здобути? У школі, в книжках, у наполегливій праці. Часом буває, що не хочеться сідати за уроки, і тоді поступово накопичуються проблеми в навчанні. Надолужити прогаяне дуже важко. Поясніть прислів'я: не відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні. З чого складається успіх? Працьовитість, наполегливість, відповідальність, знання, натхнення. Розглянемо пам'ятники в містах України, встановлені людям різних професій. Пам'ятник сажотрусу в Мукачево, пам'ятник сантехніку в Тернополі, пам'ятник заробітчанам на Закарпатті, пам'ятник водопровідникові в Черкасах. Ваше домашнє завдання. Сторінка дев'ять десять, читати і переказувати. Будьте завжди працьовитими, організованими, охайними, відповідальними, старанними, наполегливими, рішучими. І тоді ключ до вашого успіху буде завжди з вами. Під нашим відео є посилання на інтерактивне завдання. Перейдіть за ним і виконайте з задоволенням. І в кінці уроку оберіть смайлика, який відповідає вашому настрою. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!